Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Женева від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Отже, габаритні розміри цього дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. В глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту дивану входять два бильця, у яких накладки ем де еф колір венге. Також в одній із бильців дивану є невеличкий, але місткий коріб для зберігання білизни. У другій бильці цього дивану розташувався бар. І також накладки ем де еф колір венге. До комплекту цього дивану також входять три величезні подушки. Принцип розкладки цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб розібрати див-, диван, припіднімаємо трошечки одну частину та викатуємо її на себе. У дивана є величезний короб для зберігання білизни. Опускаємо задню стінку. Від основної стіни квартири залишається, е, захисна планка. Спальне місце цьому дивані один метр дев'яносто чотири сантиметри на один метр сорок сім сантиметрів. Наповнення цього дивану е, пружинний блок, е, повсть, е, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який. Змінити іншу тканину або вибрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді вас бачити кожного дня. До зустрічі! Па-па!